Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим мені довелося пожертвувати всім багажем знань, які я накопичила за роки. Я була людиною, яка пройшла через багато релігій у пошуках знання, у пошуках Бога, але не знаходячи відповіді в цих релігіях, я накопичила тільки багато знань. Я знала, як діяти, що робити в кожній із релігій, і оскільки я не бачила результатів, почала розчаровуватись і вже не вірила богові, яке слово із біблії надихнуло до хрещення Духом Святим? Це було слово з Євангелія від Матфія про гірчичне зерно. Але того дня здавалося, що в залі були лише я і пастор. Я вже не бачила перед собою пастора. Я чула, як сам Бог говорить до мене: дочко, якщо матимеш віру, хоч як зерно гірчиці, я зміню твоє життя. Тоді я почала дивитися на Бога інакше. Я більше не бачила релігію. Я бачила Бога. Я зробила крок до вівтаря. Це був мій перший справжній крок у пізнанні Бога. Я усвідомила, що завжди робила все по-своєму, адаптувала те, що йшло з вівтаря, під своє розуміння. Але того дня все змінилось. Я залишила всі свої знання. все, що я знала, біля вівтаря. І почала нову дорогу. Місце було те саме, люди ті самі, але мій шлях із Богом став іншим. Я почала молитися, постити, роздумувати над Словом Божим і я почала мати справжнє життя із Богом. Бо зрозуміла для того, щоб моє життя змінилося. Мені потрібен був святий дух. Був один недільний ранок. Я готувалась до нього весь тиждень і сказала: Боже, я не приймаю того, щоб не знати тебе. Коли пастор покликав до вівтаря, я вже була першою. ще до того, як він почав говорити, я вже йшла вперед. І там я отримала Святого Духа. Відтоді я мала в собі того, хто був зі мною 24 години на добу. Він керував моїми думками. Я отримала напрямок у своєму житті. Я знайшла ту відповідь, яку так довго шукала. Що змінилося після хрещення Духом Святим? Відбулась повна трансформація. Спочатку у моїй свідомості я стала незалежною від речей, людей, релігій і стала залежною тільки від Бога. Я знайшла шлях, який приносить відповідь. Я була хворою, і Бог зцілив мене. У мене були фінансові проблеми, всі мої гроші йшли на ліки, я не мала жодного процвітання в житті. Але Бог не змінив тільки здоров'я, Він змінив усі сфери мого життя. Сьогодні я дякую Богові за те слово тієї середи, про гірчичне зерно. Сьогодні я з радістю ділюсь свідченням про трансформацію, яку Бог зробив у моєму житті через це слово.